Серце – найвище синтетичне начало людини. Неймовірні досягнення науки та техніки. Ми літаємо в космос і оволодіваємо таємницею атома. Ми піднімаємось за хмари і опускаємось на дно морське. Ми винаходимо такі прилади, знаряддя та машини, які ще сто років тому не снилися. І в результаті ми дійшли до краю прірви та довели до неї планету. Чому? Чому блискучі досягнення розуму використовуються для знищення собі подібних? Тому що забуте серце. Лихо нашого часу саме і полягає в страшному разнобої між розумом та серцем. Центральною функцією індивідуальної свідомості є інтелект. Інтелект вважається основою емпіричної самосвідомості. Пізнавальна функція інтелекту полягає в логічному аналізі даних, одержуваних із зовнішнього світу за допомогою органів чуття. Проте останні здатні до сприйняття лише певної частини навколишньої дійсності, а саме фізичного плану буття. Реальність вищих планів існування недоступна органам почуттів пересічних людей, отже, не підвладна і пізнавальним здібностям інтелекту. Інтелект, як вважається, є найвищим інструментом людини. Людина повинна думати і чинити відповідно до ідей розуму. Але це неправильно. Інтелекту життєво необхідне внутрішнє світло, яке веде, перевіряє та контролює його. Є щось над розумом, і це щось потрібно виявити. Розум же повинен виконувати лише роль посередника для дій цього джерела істинного знання. Інтелект є поріг мудрості, і коли він загострений, він зливається у сферу синтезу. Синтезом в даному випадку вважається поєднання інтелектуального та духовного методів пізнання та творчості.
Одна з проблем сучасної цивілізації полягає в дисгармонії між інтелектуальним та духовним началом людини, у жорсткому домінуванні інтелекту над духовністю. Розвиваючись на основі відокремлення від навколишнього, інтелект при низькому духовному рівні індивіда переростає у виражений егоїзм, здатний служити злу. Лише поєднання інтелекту з духовністю, тобто прагнення його до вищих моральних ідеалів, до добра і краси, здатне перетворити інтелект на засіб прогресу. Головний організаційний недолік, властивий ментальному началу, полягає у його схильності до невпорядкованого мислення, безперервного ментального потоку, що заполонює свідомість і виснажує психоенергетичний потенціал людини та її життєві сили. Компенсувати цей недолік здатний лише свідомий вольовий контроль над менталом з боку духовного начала. Якщо воля самої людини не концентрує її розум на будь-якій конкретній діяльності, її свідомість буде перебувати в ментальному хаосі, дбаючи не про якість і цінність своїх думок, а про їхню кількість і різноманітність. Ментальне начало людини за своєю природою непостійне, і думки більшості людей не затримуються довго на одному предметі, виключаючи лише індивідів інтелектуальної праці, які володіють якістю зосередженості уваги завдяки професійним навичкам. Однак схильність до невпорядкованого мислення є не єдиною або, можливо, не головною негативною рисою ментального начала. Останнє має світоглядну, ідеологічну спрямованість. Інтелект, що становить ядро емпіричної самосвідомості індивіда, схильний до певної саморефлексії, ототожнення себе з найвищою інстанцією людської істоти і тому до претензій на безумовне домінування психологічної структурі людини. Прагнення інтелекту до утвердження властивого йому розумово-логічного, аналітичного сприйняття навколишньої дійсності часом перетворюється на самодостатність та заперечення інших форм пізнання, заснованих, зокрема, на інтуїтивних здібностях психіки. Сфера пізнання у цьому випадку обмежується лише феноменами фізичного плану буття, єдино доступними розуму, але не вичерпними всього різноманіття космічної реальності, що включає інші плани існування.
Коли свідомість обмежується одним видимим фізичним світом, то розвивається матеріалістичний світогляд з усіма його негативними наслідками. Схильність до аналітики, властива інтелекту, у своєму перебільшеному вираженні веде до деформації сприйняття та інтерпретації не тільки природно-космічних, а й соціальних явищ. Спочатку невірний світогляд, властивий раціональній свідомості, служить основою таких рис характеру, властивих більшості представників західної цивілізації, як страх, відокремлення, недовіра до світу, фаталізм і переконання, що людина не в змозі щось кардинально змінити, прагнення не помічати власні негативні звички та уподобання, догматизм, негнучкість і зарозумілість по відношенню до інших видів світогляду, прагнення вважати лише свою позицію правильною. Як писала Ані Безант, інтелект є начало, що роз'єднує в людині. Він відрізняє «я» від «не я». Він усвідомлює себе одного, а все інше мислить як зовнішнє та чуже для себе. В людині лише інтелект за своєю природою схильний до ворожнечі, бо він стверджує себе як величину окремо від усіх інших. Саме в ньому полягає корінь роз'єднання, джерело відчудження людини від людини. Розвиток в людині одного лише інтелекту при зневагі до духовного начала не здатний привести людину до гармонії та досконалості. Як писала Блаватська, один лише інтелект супроводжується гордістю та егоїзмом. Людину піднімають інтелект плюс духовність, бо духовність запобігає гордості та марнославству. Такі негативні моральні риси, як егоцентризм, у своєму ультимативному вираженні егоїзм, а також прагнення до відокремленості, роз'єднання та антагонізму, нетерпимість до чужої думки, гординя та завищена самооцінка є наслідком порушення гармонії між інтелектуальним та духовним началами при превалюючому впливі інтелекту. Любов до людей, до краси, добра та духовності – ці високі моральні якості повністю залежать від творчого потенціалу серця, і без цих якостей немислима подальша еволюція людства. Духовне серце вважається центром вищої космічної любові та всього, що пов'язане з моральністю, етикою та практичною духовністю. Цей принцип вважається найвищою моральною основою людини, її етичною самосвідомістю, совістю і має без, безпосереднє відношення до духовної еволюції свідомості.
Великі вчителі особливо акцентують увагу на почутті духовної або космічної любові, що є в їх уявленні одним із виразів єдності та гармонії людини та світобудови. Справжня любов облагороджує натуру людини, пробуджуючи до діяльності вищої творчої енергії його істоти і тим самим сприяючи його еволюції. Центр серця розглядається в ученні Махатм не лише як твердиня духовного морального начала людини, а й як осередок її вищих творчих здібностей, зокрема духовної інтуїції, якій у майбутній еволюції людства має належати особлива роль. Серцеве пізнання вважається вищою творчою здатністю людини і характеризується як особливий вид творчої інтуїції, що базується на надсвідомих духовно-інтелектуальних накопиченнях его, здобутих ним протягом усіх попередніх втілень. На відміну від інтелекту, серце пізнає навколишній світ не шляхом логічного аналізу, а шляхом осяяння, інсайту, миттєвого проникнення в суть об'єкта, що вивчається, якби самоототожнення з даним об'єктом. Основою даного методу пізнання є активізація досвіду колишніх втілень, чи, простіше кажучи, знань, досягнутих індивідом у минулих життях, і, отже, творчих здібностей, розвинених їм у колишніх втіленнях. Будь-який творчий талант вченого, живописця, музиканта – не випадковий подарунок долі і не закономірність генетики, а результат наполегливої праці індивіда в цих галузях занять протягом його колишніх втілень. Творчі здібності людини, як і досвід прожитих ним життів, не зникають у небутті зі смертю фізичного тіла. Вони утворюють деяку енергоінформаційну квінтесенцію, що зберігається в незнищенному тонкому тілі індивіда і локалізується в тонкоматеріальному центрі серця протягом його подальших втілень. Розкриття чи хоча б активізація даного центру свідомості робить людину володарем багатьох творчих здібностей і знань, якими він володів у попередніх втіленнях. Все, що людство має найвищого і найпрекраснішого, всі вищі цінності культури, все виходить із цієї галузі людського розуму. Ця область є те джерело, з якого в усі часи надходило натхнення на поетів, письменників, художників і взагалі людей, палаючими найвищими прагненнями та ідеями.
Розкриття центру серця дає можливість використовувати весь різноманітний і багатовіковий досвід колишніх життів. У серці людини знаходиться найвища свідомість, і якщо центр серця розкритий, людина набуває найвищої мудрості, яка знаходиться в ній самій. Вона приходить до нього не шляхом висновків або логічних міркувань, але з серця як незаперечна істина. Повністю активізувати всі творчі накопичення серця протягом поточного втілення звичайної людини не дано. Його фізичний організм не витримав би такої напруги. Подібне розкриття творчого потенціалу доступне лише архатам, що перебувають на вищому щаблі космічної еволюції, ніж земне людство. Однак наявність у людини будь-якого таланту вказує на часткове відкриття потенціалу серця, кармічно обумовлене в даному втіленні, а також на те, що дана здатність розвивалася індивідом протягом багатьох колишніх життів. Духовна інтуїція і інтелект однаково потрібні людству, як у сфері пізнання, так і у всьому життєвому укладі. Але в майбутньому духовному розвитку людства здатність серцевого пізнання матиме навіть більше значення, ніж інтелектуальне пізнання. Антитезою духовної інтуїції є не інтелект як такий, а розумування, схоластика, позбавлена духовності. Основним критерієм відмінності розуму від безплідного розумування є принцип свободи від егоїзму. Розумування йде від себе, але серцеве розуміння не, не має в основі своєї самості самого затримуючого начала. Як розум не просвітлений вогнями серця, так і серце, не підтримане розумом, явища потворні. У всьому необхідна рівновага. Мета еволюції і є досягнення рівноваги або гармонії всіх здібностей та почуттів людини. Всі здібності можуть розвиватися безмежно, але знов-таки правильний розвиток їх буде обумовлено рівновагою або гармонійним розкриттям усіх сил, закладених у людині. Синтез є найвища гармонія. Центр серця є найвище синтетичне начало людини. Принципу серця як духовному центру людської істоти в майбутньому належатиме особлива роль. Найбільш тонкі та потужні енергії космосу сприймаються і трансформуються у людській свідомості саме завдяки центру серця. Здатність індивіда сприймати та творчо застосовувати ці енергії залежить від рівня його духовного розвитку. Ролью серця як центру, який сприймає і переробляє вищі просторові енергії, зумовлюється його виняткове значення у процесі духовної еволюції.
Вищі плани буття можуть використовуватися людством як просторовий резервуар вищих творчих енергій, освоєння яких необхідно йому на шляху духовної еволюції. Центру серця у цій задачі має належати вирішальна роль. Наступаюча епоха буде епохою серця. Це зовсім не означає, що ми відкинемо тоді всі досягнення інтелекту, але ми скеруємо їх на благо, бо розвинене серце людства не допустить зла. Щоб ця епоха, що очікується всіма релігіями і передбачена пророками, відбулася, до неї треба готуватися. Буде вона чи ні, залежить від усіх людей планети разом і від кожного з нас окремо. Ми всі клітини єдиного людського організму. І якщо клітини здорові, то все тіло в порядку. Що потрібно зробити для початку? Спочатку треба почати думати про серце, згадувати про нього та намагатися усвідомити його значення. Думання про серце, спрямована на нього свідомість, пробуджують його. Ми починаємо стежити за його реакціями, прислухатися до його голосу, а потім і слухатись його. Таким чином ми вступаємо на шлях серця. Також розвивати свій психодуховний потенціал людина може за допомогою самоосвіти, творчої діяльності на загальне благо та духовно-моральної роботи над собою. Найважливішим чинником прискорення духовного розвитку індивіда є устремління до духовного вчителя. Серце вважається одним з головних каналів духовного спілкування з вищими планами буття та істотами вищих еволюційних щаблів буття. Коли подвижник зустрічає труднощі у вирішенні будь-якого питання або відчуває занепад сил і життєвої енергії, він може, поєднавши свою свідомість зі свідомістю вчителя, отримати негайну відповідь та миттєву допомогу. При невпинному внутрішньому устремлінні до вищого і розширенні свідомості можливе і прискорене відкриття серця за сприяння та керівництва великого вчителя світла. При постійній духовній роботі індивіда над собою розкриття вищих центрів відбувається найбільш оптимальним і природним шляхом, у той час як спроби вольового управління чакрамною енергетикою неминуче несуть у собі небезпеку для його здоров'я.
Без розвитку та витончення серця неможливе ніяке просування, ніякий прогрес. Тому в основу кожного будівництва повинен бути покладений великий магніт серця. Так представники нової раси відрізнятимуться витонченістю серця, цього ключа до всіх здобутків. Серце слід розуміти не як символ, а як велику лабораторію, де відбувається трансмутація нашої свідомості, отже, всієї нашої істоти. Саме серце є обителлю духовності. Завжди і в усьому має керувати нами серце. Дякую за увагу.